Так, доброго ранку, шановні колеги. Так, перше питання бюджетної комісії про, про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження селищної програми соціальної підтримки населення, населення двадцять першого двадцять п'ятого року, соціальний захист населення в Овідіопольській громаді. Это вот ці, ці двадцять три було п'ятнадцять?
Було до п'ятнадцяти тисяч, це там, де ми е, поховання здійснюємо е, військових.
Угу.
Е, А тепер буде в зв'язку з підвищенням всіх е, затрат, то до двадцяти трьох тисяч. Кошти на це були виділені попереднім рішенням, просто така графічна помилка.
Це вони на двадцять три в бюджеті.
Да, ми залишили, да, да, у них все прораховано.
Так, так. Так, так, так.
Просто арифметика.
Питання які?
Да, да.
Це по програмі
Члени комісії.
Соцзахист.
соцзахисту.
А, це не бюджет.
Це внутрі.
Це внутрі, це не.
Да, да.
Прошу голосувати.
Голосуємо, хто за.
За.
Було пояснення.
Ми десь не
Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку комунальної установи Овідіопольська селищна рада «Об'єднаний трудовий архів» на двадцять п'ятий рік.
Це розподіл коштів вільного залишку.
Ну, що собі?
Технічне питання.
А це, скажімо так, е, інша субвенція, яка була доведена нашому архіву, цільова субвенція, яка залишилась у нас е, на залишку. Е, І зараз її необхідно вк- включити в програму, на цю суму збільшити, і відповідно ми будемо збільшувати і видатки. Цільова субвенція.
Угу. Питання? Нема питань. Прошу голосувати.
Можна йти?
Дякую.
Так?
Дякую, до побачення.
До побачення.
Це останнє питання.
Ну, тут, освіта тут.
Ну, освіта, освіта, да. Ми зараз все це я
Переходимо до вашого.
До побачення, дякую.
розкажу я, я постараюся.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради вісімнадцятого грудня про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, значить, е, проєкт рішення е, ми збільшуємо дохідну частину на загальну суму чотири мільйони тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Це у нас буде субвенція з державного бюджету три мільйони триста тисяч триста гривень і з обласного бюджету сімсот тридцять вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Е, За рахунок держави у нас ідуть особливі освітні потреби двісті п'ятдесят одна тисяча двісті.
Нова українська школа дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот і доплата педпрацівникам два мільйони сто дев'ятнадцять тисяч двісті. Видаткову частину ми збільшуємо на шість мільйонів сто вісім тисяч двісті дві гривні. Це буде за рахунок трансфертів, які я зачитала тільки що. чотири мільйони тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят. І за рахунок, в кінці року ми приймали з вами на позачерговій сесії харчування мільйон сімсот шістдесят п'ять сімсот.
Мгм.
Ці кошти зайшли тридцятого грудня, залишились на рахунку.
Зашли.
І зараз ми повинні, згідно висновку, офіційного висновку фінансового органу, передбачити в змінах, щоб освіта почала процедуру харчування в закладах освіти. Е, значить, ми збільшуємо на, е, спеціальний фонд на цю суму. Також, е, е, НУШ, те, що дає нам держава, вони даються кошти лише на умові співфінансування. Е, згідно розрахунку, ми попадаємо в одиницю, це значить дев'яносто відсотків дається державою, десять відсотків ми повинні передбачити з місцевого бюджету. З державного бюджету у нас виходить сума дев'ятсот двадцять дев'ять дев'ятсот. За рахунок місцевого бюджету це буде сто три тисячі триста двадцять два. Тому ми за рахунок залишку коштів передбачаємо ці кошти, бо ми повинні це передбачити. Далі у нас була прийнята програма, а, в грудні по, а, Де Ес Ен Ес сто тисяч і по поліції сто тисяч.
Мгм.
Також ми, е, можемо передбачити ці кошти лише за рахунок вільного залишку. Тому ми на ці заходи і передбачаємо видатки по сто тисяч на ці дві програми. Це те, що було враховано в проєкті, який вам надано. Але після цього проєкту до нас надійшов лист, е, архіву, це що ми зараз, е, за-, е, зачитали. У них, е, залишився вільний залишок, е, але у нас вільний залишок по іншій субвенції складає суму, а, зараз я скажу, вісімсот сімдесят дев'ять сімсот тридцять три нуль п'ять. З них архів сімсот п'ятдесят шість двісті сорок два, те, що вони зараз і хочуть, е, внести зміни. Е, лікарня вісімдесят шість тисяч п'ятсот тринадцять, але поки вони не зверталися з листом щодо врахування цих коштів. І центр раннього втручання тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок. Також вони на сьогодні ще не звертались, можливо, вони пізніше будуть вносити ці зміни. Е, і також у нас, е, цю субвенцію, яку раніше, е, освіті надавали на особливі освітні потреби, надавалися за рахунок державних коштів, але розподілялись обласним бюджетом. На сьогодні це розподіляється Кабінетом міністрів, і ці кошти, які доведені освіті з державного бюджету, вже напряму ми, е, ми обходимо обласний бюджет, е, доведені в сумі двісті п'ятдесят одна тисяча двісті гривень. Ці кошти їм недостатньо, бо держава профінансувала їх на дев'ятнадцять відсотків. Є лист, е, Міністерства, а, освіти, в якому рекомендовано На- навіть не рекомендована, а було отак написано. У разі нестачі коштів субвенції з державного бюджету для уне- унеможливлення порушення прав осіб з особливими освітніми потребами на освіту, інклюзивне навчання таких осіб має бути профінансовано за рахунок коштів місцевого бюджету. Освіта підрахувала, е, підготувала лист. Е, Кошти державного бюджету доведені із розрахунку десять місяців по двадцять п'ять тисяч сто гривень. Е, Потреба от, січень сто дев'ять тисяч, лютень дев'яносто п'ять тисяч сто шістдесят, березень дев'яносто тисяч, квітень дев'яносто дві сімсот двадцять, травень сто одна двісті шістдесят. Е, так як щоб закінчити цей навчальний рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий, їм необхідно збільшити за рахунок місцевого бюджету триста шістдесят три тисячі сто вісімдесят одна гривня. Е, так як цей лист заш-, з-, надійшов після проєкту рішення, то я прошу вашого дозволу, щоб ми до сесії допрацювали рішення і врахували ці кошти в змінах за рахунок залишку коштів.
Угу. Угу. Угу.
Конечно. Нема.
Немає питань. Прошу голосувати. Дякую. Все?
Все.
Дякую за співпрацю.
Да, ще поділюся.
Ми ще подивимося.